Полиці магазинів і прилавки ринків вже починають повнитись ранньою городиною. Утім, довгоочікувана весняна продукція, кажуть фахівці, може виявитись шкідливою для здоров'я. Де можна натрапити на нітрати і як розпізнати небезпеку, розкаже Наталка Біловол.
Рання городина спокусливо виглядає на прилавках ринків, а до редиски чи огірків на власних грядках ой як далеко, ближче до зелені, утім і їй поки не сезон. Тож киянам кортить швидше пустити весну на обідній стіл.
Укроп, там, петрушка такое, кинза. Ну, всего по чуть-чуть.
Цибульку покупаем, петрушку, укроп, капусточку и брюссельскую, и брокколи. Ну, такое, помидоры, огурцы пока опасаюсь. Мне кажется, там много нитратов.
Побоюються люди недарма, кажуть фахівці, нині у розпалі сезон тепличної хімії і в топі найнебезпечніших саме рання зелень. Після кропу, петрушки, молодої цибульки та салату критичний вміст нітратного азоту найчастіше знаходять в огірках та капусті.
Якщо ми бачимо надто яскраве, надто зелене забарвлення і при цьому овочі таких завеликих розмірів яскраві, це засвідчує про те, що дійсно використовувались при їх вирощуванні надмірні рівні мінерального живлення.
Ще одна ознака завищення нітратів – жовті плями та гнилі пошкодження. У залежаній продукції вміст шкідливих для організму речовин тільки зростає, тож фахівці радять оминати прилавки з такими овочами. Утім, небезпеку не завжди можна помітити. На око не так легко розпізнати, приміром, нітрати у молодій капусті. Фахівці кажуть, що найбільше їх накопичується у верхніх листочках, тож їх варто зняти, а ще не споживати качанчик. Не побачить око й надлишок нітратного азоту в молоденьких бурячках, які вже за місяць з'являться на ринках. Без спеціальних лабораторних досліджень не виявити його і в редисці.
Якщо редиска такого блідо-блідо рожевого забарвлення, це також є свідченням того, що вона може містити високий вміст нітратного азоту. Але забарвлення це може бути і сортоспецифічною ознакою.
Тож, аби не натрапити на перенасичений нітратами продукт, експерти радять просити у продавців сертифікат якості, виданий в акредитованій лабораторії. Пан Ігор таких перевірок не боїться, адже на офіційному ринку під контролем кожен овоч і фрукт.
Провіряємо лабораторію, ось число і переоблік всіх товарів, які є. Вони провіряють. Якщо хороші, дозволяють продавати, а якщо погані, кажуть, знімайте з продажу.
Якщо покупець не йме віри документам, кажуть продавці, йому дозволяють самотужки пересвідчитись, чи здорова городина.
Зараз у кожного покупця, якщо заможний, можна купити нітратомір, утикаєш там і показує, скільки нітратів.
Утім, навряд чи переконані продавці цифри зашкалюватимуть, адже закуповуючи ранні овочі, самі їх перевіряють. Доки товар дійде до ринку, проходить щонайменше кілька обстежень.
Наприклад, ту саму редиску, да, якщо перша там перевищали норми, нам запрещали продавати.
А зараз як норми допустимі, і все нормально, пожалуйста, без питань. Що зелень перевіряється, що огурчики. Вся продукція йде через нашу лабораторію.
Та доки природній овочевий сезон не розпочався, фахівці радять перестраховуватися, зрізати хвостики з редисок, шкірку з бурячків, а можливо навіть і вимочити їх, аби нітрати пішли у воду. А ще страви з ранньої городини треба готувати правильно.
Якщо ми робимо салатик з ранніх овочевих продуктів, то не потрібно його заправляти майонезними заправками, краще заправити олійкою, тому що в такому кислому середовищі майонез, як правило, також до того ж містить багато синтетичних добавок, вміст нітратів може збільшуватися.
Як і тоді, коли нарізану зелень більш як на 10 хвилин залишити на дощечці. Та й купувати про запас не варто, нітрати накопичуються, коли овочі довго лежать в холодильниках, особливо в поліетиленових пакетах. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».